Ой, як ви там зажралися. Це крута робота, це крутий проєкт. Коли ну, тобі кажуть військові дякую, це, ну, трошки інакше звучить. Летить щось, може, нам пощастить, ми зараз побачимо якусь пташку.
Я чесно думаю, що нам не пощастить.
Я навіть більше, мабуть, люблю зимовий такий Бердянськ, коли вже нікого немає.
Друзі, вітаємо! У жовтні платформа для винахідників Brave Inventors оприлюднила топ-5 розробок українців, які наближають нашу перемогу. У цьому рейтингу ми побачили добре знайоме багатьом бердянцям прізвище. Ми знову їдемо в Київ на зустріч із Дмитром Єфремовим, який створив портативний прожектор, що дозволяє ефективно боротися з ворожими дронами і вберігає тисячі українських життів. Поїхали! Діма, по-перше, радий тебе вітати.
Да. Так.
Ми з тобою бачилися в Бердянську, потім десь місяць тому.
Так.
Знаєш, що мені з попередньої бесіди з тобою найбільше так запало? Те, що ти єдиний, напевно, хто сказав, що ти знав, що розпочнеться війна.
Так. Так. Є таке.
І причому ти не просто сказав мені, ну знаєш, багато хто розумний там уже постфактум. Ти почав розпродавати там свій бізнес, так, в Бердянську.
Так. Так. Я майже все встиг зробити. Там деякі речі ми вже після вторгнення закрили, вивезли або там продали щось, але почали ще, ну, там, буквально за тиждень таки активно я вже, ну, розумів, що, скоріш за все, війна буде досить серйозна. Ну,
Ну як це, ти можеш пояснити? От, ну я, по-перше, зауважу, що ти сам із Донецька, ти на початку війни у 2014-му ти переїхав до Бердянська, і тобто це якийсь досвід уже того, що в тебе раз уже таке було, чи от, ну, які фактори наштовхнули?
так. Фактори історичні, це було те ж саме з іншими странами. Абсолютно те ж саме, це було і з Грузією, це було і з Молдовою, Абхазією. Там.
Слухай, люди із бізнесового кола Бердянська, вони тебе, ну я думаю, добре знають. Для більш широкої аудиторії ти, може, невідомий, але ти той самий чувак, який зробив один з найкрутіших меморіалів вічного вогню в Бердянську незадовго до широкомасштабного вторгнення. Я знаю, що дуже багато в Україні хотіли потім повторити, да, цей проект.
Так, був доволі прикольний проєкт. Ми майже тільки сам з Олександром робили цей факел.
Угу.
Так, ну,
Ну там ще ж підсвітка була.
підсвітка була, так, ідеї були різні розроблені. Ну, Мабуть, класно.
А тебе здивувало, що росіяни, як тільки зайшли в Бердянськ, його одразу ж розбили? Ну, це ніби їх скрепна тема, а вони одразу зайшли, розбили її. І, ну, наскільки я знаю, зараз в Бердянську, здається, він і не горить.
Я думаю, він у Новоросійську десь <laughs> потім відкриють з фанфарами і скажуть: о, новий, там, нова розробка, і поставлять його спасли. Спасли, спасенне. <laughs>
Було шкода, що на твою роботу так от.
Та там все шкода. Ну там же ж не тільки ми медузу з вами робили тоді, пам'ятаєш, так?
Да, я хотів зауважити, що з Дімою ми познайомилися якраз, коли робили спільний проєкт із Олександром Шапошниковим.
Так. Там. Так.
Це медуза, яка там на День міста вона стояла безпосередньо на Приморській площі, а потім зайняла своє місце, як ми й домовлялися, біля коледжу.
Так.
І тоді познайомилися, бо ти допомагав, ти саме якби робив оці от частини.
Стой, стой, стой. Так ты, когда сюда дует ветер, он вот так делает.
Перший тест-драйв у нас не без нюансів, да?
Ми виготовляли там, так, різали на лазері.
Угу.
Я ж кажу, там досить багато. У нас класний проєкт був цей же ж і квадроцикли. Тобто, само собою, все це воно досить емоційно виходить.
Угу.
<laughs> Сказати, що тільки це жалко, ні. Просто на цьому горячому, то що в мене є скрін з вашого brd24 з інстаграму, там 2700 лайків, щось таке.
Угу. Угу.
Я кажу, мабуть, останні там 20 постів не мали стільки лайків, скільки наш пост.
Угу.
Так, це крута робота, це крутий проєкт, і я думаю, це було б ще більше. Просто само собою вони вишукують то, на чому зіграти.
Діма, дослівно зачитаю те, що я побачив на одному з дніпровських ресурсів. Коли нам подзвонили військові і сказали, що з допомогою нашого прожектора було збито дві пташки, ми просто були у захваті.
Так, це досить емоціональна була така річ. Я не думав виготовляти ці прожектора серійно. Там, ну, мені подзвонили, мене попросили, щоб я зробив прожектора хлопцям там на Запорізькому напрямку. Я, чесно казати, ну, думаю, ну зроблю, там хлопці вже займаються. Ну, це не комерційний був, це безкоштовно ми передавали цей прожектор.
Угу.
Ми їм передали, вони клас, все супер, ми збили, мені подзвонили, так досить емоційно сказали дякую.
Коли ну, тобі кажуть військові дякую, це, ну, трошки інакше звучить, ніж там від когось іншого там клієнту, котрому ти там зробив магазин або там світлофор продав.
Угу.
Там. Ну, дякую, да і дякую. Коли це кажуть військові, трошки це заряджає.
Ну і замотивувало, да?
Так, замотивувала, я кажу, окей, гаразд, вони кажуть, давайте нам ще.
І да.
Я кажу, ну давай я там трошки, там, ну просто це гроші, їх десь треба брати, так? Там один такий прожектор там коштує 16 тисяч. Ну там трошки дешевше там, на роботу там, і так далі. Але ну, це гроші. Я кажу, ну давай я там зроблю, ну там через там, пару тижнів. Він каже, кажи, скільки грошей треба, я тобі скину, зроби ще якомога швидше.
Угу.
Ну, я порахував, там, сказав йому суму, вже не пам'ятаю, вони скинули гроші на нові запчастини, ми зробили другий. І все, воно сарафанне радіо, воно закружило, закрутилось, тобто один дзвонить, другий, третій.
Я тобі на минулому тижні дзвонив, ми мали зустрітися, і ти сказав: Вітя, ну от зараз часу немає, це пов'язано з цією штучкою, да?
Так. І воно повністю закрутилося. Ми почали все перераховувати, щоб швидше, там взяли людину, там щось ще, і почали масово вже виготовляти. Зараз 7 штук на день ми стараємося виготовити десь.
Нормальні, да, об'єми?
Так, це досить складна техніка. Це не просто там зробити якийсь там світильник, там щось таке. Тут досить скрупульозна така праця. Ти повинен повністю кут перевірити. Ми виходимо у коридор. Кожен прожектор ми, як ото ми кажемо, стріляємо, тобто перевіряємо на 30 метрів, на 50 метрів, як він світить, записуємо.
Угу.
Чому? Кут повинен бути максимально, щоб він не розкривався, тому що ти можеш зробити, що він спереду трошки краще показує, а потім розпливається. Тобто, ну, фокусуванням буде нарушено.
А є таке всередині, от думаєш, ну моя штука, от скільки вона вже людських доль спасла?
Є постійно. Досить багато людей вже каже, що круто, круто, збиваємо, там, знаєш, дякую і так далі. Тобто це Сергій в нас, він ще в совєтській армії служив і каже, коли стоїш, треба, щоб ремінь був. І от ми таку річ придумали, це досить зручно, коли ти можеш Перебіжати, ну, там, навіть просто доїхати до місця, на коліна поставив і в автомобілі поїхав куди треба.
Угу.
Для мобільних груп це досить крута річ.
Давай розпаковку одного комплекту зробимо. Що входить взагалі у цю сумочку, да?
Що входить? Купляємо звичайну зарядку дніпроемовську, два акумулятори йдуть в комплекті, з'ємні. Вони ось так знімаються. І сюди можна включити або від акумулятору, або від прикурювача.
Слухай, ну мені здається, що це дуже круто, що небагато складових, да? То береш щось збирати, і в тебе, чесно кажучи, там інструкція, мільйон там різних деталей, і ти думаєш, що з цим робити.
Оце була найважливіша справа. Розумієш, військові це люди, просто люди. Це може бути оператор станку якогось, сільський співробітник, охоронник. Вони, ну, інтуїтивно повинні отак взяти, подивитись, так, один вимикач, ага, вимикач, значить він вимикає, все, іншого немає.
Угу. Да.
Тобто, чому ми зробили так, щоб або це включити, так, або це включити, все, окей, іншого немає.
Ну, тобто, дай мені 15 секунд, я буду готовий і збиваємо дрона, да?
Так, прикурювач, ну всі знають, що це прикурювач. Клещі, ну це теж всі знають, що це можна кинути на акумулятор. І якщо він кине на акумулятор 12-24 вольти, він не зламається, все буде працювати. Тобто воно максимально зроблено так, щоб не можна було одночасно включити.
Угу.
Ну, тільки коли зняти акумулятор. Акумулятори також хлопці просили, щоб вони були стандартні, щоб це звичайний акумуляторний шуруповерти, там, болгарка і так далі.
Угу.
Тобто досить багато будівельників в армії. Тобто вони навіть іноді, це ж повна комплектація, а хлопці кажуть, ну, нема грошей, там, волонтери зібрали там 11 тисяч, там, 10 тисяч гривень.
Угу.
Кажуть, ну нема грошей. Я кажу, окей, давайте без акумуляторів. Вони такі, так це ж Дніпром, давайте ми зараз свої візьмемо і будемо користуватися своїми акумуляторами.
Угу.
Тобто для них це дешевше. Вони їх використовують і так далі.
А який загальний цінник от зараз актуальний?
16-17 тисяч для військових, а до 20 тисяч це ось така комплектація, може трошки дорожче, я вже, чесно кажу, заплутався. Також ще ось така шапочка прикольна.
Угу.
Це щоб можна було надовго залишити прожектор і від бруду захистити від там снігу і так далі.
Так, Дім, ми приїхали тестувати прожектори, да?
Так. Тут доволі тихе місце. І тут ми знаємо 800 метрів до берега по ту сторону.
А взагалі у них дальність яка?
Дивіться, є там два параметри. Дальність у цього до 1,5 кілометри по повітряним цілям на відблік.
Угу.
Тобто, коли летить щось, може нам пощастить, ми зараз побачимо якусь пташку.
Я чесно думаю, що нам не пощастить. Ну, сподіваюся на це.
Ні, пташку саме реальну пташку, просто птицю.
Ага.
<laughs> Ось так, це тобі.
Так, вдягаю.
Оп. Це мені. Оп.
До того берега в нас 800, да, метрів?
Так. Це найслабіша така модель.
Так, а мені можеш також включити?
Так. Ось так.
Ага.
Ось.
Ну, ефектно виглядає, да?
От навіть промінь відблікує від води.
Ага. І свою справу вони роблять ідеально, да?
Слухай, ну само собою, вони, ну, за свої гроші вони непогані. Є такі ж самі світильники, ми їх можемо робити. Це мінімальна потужність. У нас є вдвічі більше потужність і втричі більше потужність. Тобто це саме для мобільних груп. Якщо тобі треба на постійну точку ППО, ми виготовляємо більш потужний, він там 3 кілометри може світити і так далі.
Вверх краще зараз.
Ну, трошки ми можемо подивитись ось так. От ми, якщо можемо звести в один бік, ну, в одну точку, ми побачимо трошки більше, так сказати.
Все, я думаю, досить, да? Що, будемо виключати?
Опа, одночасно. Це модель вже остання ми виготовляємо і будемо переходити на трошки інші лінзи. Вони будуть ще потужніше.
Тому постійно щось розробляємо.
Ще чим Арлет зараз займається і топ-позиції ваші?
Зараз то тільки це.
Да.
Ми майже від цього, оці світлофори ми доробляємо, тому що ми просто, ну, зобов'язання взяли, щоб їх виготовити там, або гроші взяли там колись.
Ага.
Тому ми просто повинні їх виготовити. Але зараз ми тільки на прожектора. Взагалі ми можемо виготовляти, вже ми можемо нормально виготовляти світлофори, ми можемо нормально виготовляти. Ми стартанули в Києві з цих світильників лінійних для Новуса.
Угу.
Ми переробили десь 30 супермаркетів по області київській Новуси в холодильних вітринах повністю наше світло.
Угу.
Тобто там 2000 світильників. Це досить багато і, ну, мабуть, це основний старт наш, котрий дав нам саме гроші і якийсь ось саме такий розвиток. Ми зараз нічим не займаємось, крім зенітних прожекторів.
Ага.
Зараз реально, може, є потреба. Постійно, кожен день дзвонить хтось досить серйозно на нас такий. Ой, як ви там зажралися, тому що ви там відказуєтесь брати замовлення наші.
Угу.
Тобто у нас є розробки герметичних світильників, тих самих світлофорів, навіть там жетони дзвонять, хлопці кажуть, зроби нам жетон. Я кажу, не можу, тому що ну ось все, капець, часу немає, треба робити. І всі такі, окей, гаразд. Є люди, так, є люди, котрі, ну, кажуть так, ой, зажралися там або щось там.
Спочатку перемога, а потім бізнес, да?
А, ну, досить багато дилерів, вони ж на цьому заробити можуть, перепродати нашу продукцію і заробити.
Угу.
І коли ти їм кажеш, що вибачте, ми не можемо вам зараз там виготовити ці світлофори, вони такі, ой, де мені шукати там іншого, ми з вами там працюємо вже досить багато часу. Я кажу, вибачте, інше, потім, іншого разу. У Донецьк, коли я повертався, я приїхав, вони кажуть, та все круто, все круто. А я стою, а там, ну, я жив у центрі Донецьку, а там немає бігбордів. Я кажу, стоп, щось тут не то.
Ні, ну повинні бути. Росія навсіда там іще.
Вирізали, ну, тільки оці прапора і все.
Ні.
А так майже все вирізали, тому що його немає, немає розвитку, там якісь банера.
Все, що стосується бізнесу, да.
От зараз ви, думаю, теж дивилися, якісь банера, то вже не нормальна реклама якась, а якісь ото банера, розтяжки на магазинах вішають.
Ага.
Там магазин, там, купи, продай, пиво, все. Той бізнес, котрий був у Бердянську, він мав якусь історію, там люди там якусь душу там вставляли, як катран, там щось інше, так?
Угу.
А коли це ти прийшов І питаєшся видати за щось, не вийде. Ну, ти вже не отримаєш такого результату, такого прям вау-ефекту, який був у Бердянську багато бізнесу.
Враховуючи те, що ти не корінний бердянець, а переселенець, взагалі, чим тобі це місто от запало?
Це досить веселе місто. Насамперед, це веселе місто. Багато людей місцевих, вони всі кажуть, ой, що тут робити, що тут там немає чим зайнятися і так далі. А я кажу, та ти що, тут круте місто, тут постійно є двіж якийсь, двіж Париж, як ото наші маріупольські так кажуть, двіж Париж. Там є де відпочити. Є гарна природа, є море, є круті заведення. Ну, от я жив у Донецьку, я жив у Дніпрі минулого року, зараз у Києві. Так, ну Київ не порівнюємо, але взяти там на Запоріжжя, Дніпро, та у Бердянську супер кафешки, супер якісь заведення, куди можна сходити, потанцювати. В нас були там знайомі і артисти якісь, саксофонисти, ми постійно ходили теж.
Женя Яценка і Катерина, його дружина.
Так.
Так.
Так, ми постійно ходили там у Катран. Я все не можу додивитись, де вони будуть у Києві. Вони декілька разів приїжджали у Київ, і я все ніяк хочу попасти туди.
Ні, ну Женя наш постійний глядач, так що хай в коментарях залишить, коли він буде і де в Києві.
Так. <laughs> Так.
Ну, у нього точно вже буде аудиторія.
Ну, це круто. Ми каталися на квадроциклах, ми купалися, ми каталися на сноубордах, там на щось постійно робили. В нас досить велика була тусовка по мототехніці, так, там досить багато людей, ми каталися. Та, ну, чому не любити це місто?
Чого тобі найбільше не вистачає з Бердянську саме?
Отаких прогулянок. Я кожен день ми старалися, от тут теж Приморка, я тут поряд живу, і нам, ну, не вистачає цього. Я навіть більше, мабуть, люблю зимовий такий Бердянськ, коли вже нікого немає. Ти можеш спокійно пройтись, зайти там в пічпіт, покушати якогось борщику, прогулятись на Приморці, зустріти 25 знайомих і спокійно пойти спати. <laughs>
Перше, що хочеш зробити після повернення в Бердянськ?
Ой, мабуть, на Приморку пойду щось куштувати місцеве, там або півбар, або пічпіт, або там панораму, катран, щось таке, кави попити, щось куштувати, все одно якісь є бердянські страви, прогулятись по Приморці. Ось якось так.
До зустрічі в Бердянську.
Так.
Да.